Чекаємо на свисток. Про арбітрів якраз можна поговорити. Роман Блавацький очолює бригаду суддівську. Андрій Скрипка та Володимир Володін з їх боку на початку зустрічі. Навіс. Є удар Бадібанги. М'яч в воротах. 1-0. Сьома хвилина. Чорноморець забиває швидкий м'яч. Впевнено розпочинали господарі, атакували, перехоплювали на вторі. Будемо дивитися. Бадібанга стоїть, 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 стрибає та б'є. Дуже багато запитань має бути до футболістів Колоса. Ориховський, таке враження, мав слідкувати за Бадібангою. Він зробив декілька кроків вперед до м'яча і входять. Вони не підходять, і ось це те, що робить Колос, не можна називати пресингом. Дивилися один на одного. І відповідь відразу Чорноморця. Момент! Тягне голкіпер. Або не розуміючи, як воно буде далі. Показувало один одному, оглядалися футболісти Колоса, і зрештою все закінчується контратакою. Втім, вдалося відбитися Чорноморцю відразу до атаки. Переведення. Знову Алефіренко. Він вже в штрафному майданчику буде обігрувати. Ні, а яку передачу виконує? Момент і немає голу! Демченко не влучає в дальній кут. Від Васильєва є це вільна зона. Алефіренко сам не встигає нічого зробити, але він тримає м'яч рівно стільки, аби... Ще далі йде Ільїн. Передача на Болбата. Болбат буде шукати ударну позицію, але складно. Далі на Лисенка. Підтримує атаку Кравченко. Простріл! Немає удару відразу. Болбат! Тут непогано, ніби атака зупинилася, але Болбат знаходить Лисенка, і Лисенко чекає на Кравченка, якого ніхто не встигає зустріти та завадити. Передача не влучає по м'ячеві Ільїна, і потім спочатку спроба удару від Болбата, потім танцювальні рухи, потім падіння, і ось так все зрештою закінчується. Єрмаков ще назад. Ось Салюк знаходить можливість зробити передачу, хоча, здавалося, його накривають. І немає шансу, але непогане відкривання від Бадібанги. Який рикошет і м'яч у ворота! 2-0 на 58-й хвилині. Стає рахунок. Алефіренко, хто зна, чи доторкнувся до м'яча, хто зна, чи забив цей гол, але рикошет від Чобсми загалом в прем'єр-лізі цього сезону. Бадібанга виконує передачу, Чоботенко м'яч перехоплює, але як перехоплює? Ільїн.
Ільїн передачу виконує. Простріл. М'яч летить в напрямку воріт і Болбат в штангу. Ось цей момент. Ніхто вже не заважав Болбату. Але він просто влучає в штангу так формально. Зараз який момент міг забивати Алефіренко. Він в такій формі перебуває, що Путря просто вб'є вперед, і Алефіренко, він б'є поворот. Він розраховує саме забити ось таким чином. Це був би просто грандіозний гол, якби Морця, можуть сказати, чи вплинув вихід Баста замість Непогодова на гру команди, коли немає очевидних моментів. Ударна позиція. Путря міг зробити передачу. Забивають. Забивають ще одного разу господарі. 3-0 стає рахунок. Цього разу Демченко відзначається. Ось ця атака. Путря рухається в центр. Обігрався він з Демченком якраз. І потім не зробив передачу на Алефіренка. Вирішив сам пробивати капітан Чорноморця. А Демченко опинився там, де потрібно в цьому моменті і забив. З близької відстані випустив м'яч, який мав фіксувати Волинець. Дозволив він продовжити цю атаку Чорноморцю. Ну і таким чином 3-0 стає рахунок. В першому колі, в першій частині сезону відзначався Демченко в матчі проти Шахтаря. Було 8 в 15. 8 навіть в 16. Отак. Кузик опиняється на газоні. Жовта картка буде. І червона картка для Іса. Удар з далекої відстані. Волинець відбиває і на підбирання Брагару вирішив виконати удар з далекої відстані. А закінчується цей матч. 3-0. Чорноморець здобуває перемогу. Впевнена гра команди Романа Григорчука.